У серці України, де ріки сплітаються в мелодії, а поля розквітають у різнобарв'ї, розташована Хмельниччина. Край, де історія та природа танцюють у єдиному ритмі. Тут кожен куточок дихає давниною, а кожна стежка веде до нових відкриттів. Хмельницька область славиться своїми мальовничими туристичними локаціями. Найвідоміша із них – велична Кам'янець-Подільська фортеця, зведена ще у чотирнадцятому столітті як частина оборонної системи «Квітки на камені». Цей унікальний музей під відкритим небом охороняє таємниці минулого, є перлиною й головною пам'яткою Державного історико-культурного заповідника «Кам'янець» та належить до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Не менш цікавою локацією в Хмельницькій області є палацово-парковий ансамбль «Самчики», що також належить до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Саме у цьому маєтку неодноразово знімаються різноманітні кінофільми, які можна побачити на телеекранах. На території Хмельницької області є ще одна унікальна пам'ятка архітектури національного значення – Меджибіжський замок. З дві тисячі двадцятого року Меджибіжський замок є асоційованим членом Європейського культурного маршруту пам'ятками фортифікації «Фортекультура».
Національний природний парк Подільські Товтри вражає своєю красою. Тут карстові утворення зростають з землі, немов фантастичні скульптури, а лісові стежки запрошують до прогулянки серед співу птахів і шепоту дерев. Хмельниччина славиться своїми родючими землями. Загальна посівна площа складає більше одного мільйона гектарів земель. В області вирощують пшеницю, ячмінь, кукурудзу, цукровий буряк, соняшник, картоплю, ріпак, сою, льон, гарбузові, бобові культури. дві тисячі двадцять четвертого року місто Хмельницький відзначило п'ятсот дев'яносто три роки від своєї першої писемної згадки. Через місто протікає одна із найбільших рік України – Південний Буг, а затишний острів посеред річки, який видно із набережної у центрі міста, хмельничани називають островом кохання. З початку двадцятого століття і донині Хмельницький залишається одним із найбільших торгових центрів Поділля та всієї України. У Хмельницькій області створено шістдесят територіальних громад, тринадцять міських, двадцять дві селищних та двадцять п'ять сільських, та три райони – Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Шепетівський. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на території Хмельниччини перебувало понад чотириста п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Нині в області на постійне проживання залишилося шістдесят вісім тисяч людей. Понад шістдесят підприємств релокували свій бізнес на територію Хмельниччини, зокрема із Харкова, Києва, Запоріжжя, Дніпра, Краматорська та інших міст Донецької та Луганської областей. Серед релокованих компаній підприємства швейної промисловості, машинобудування, виробники електричного устаткування, деталей для автомобільних засобів, гідравлічного обладнання та підприємства з продажу та ремонту сільськогосподарської техніки, автокранів, спецтехніки та інші. Хмельниччина славиться своїм потужним волонтерським рухом. Перші вантажівки з гуманітарною допомогою прибували до прифронтових областей України, зокрема Чернігівської, Сумської, Харківської області, саме з Хмельниччини. Хмельниччина також відома своїми народними промислами, такими як подільська вишивка, гончарство та різьблення по дереву. Місцеві свята і фестивалі відображають багатство української культури, а місцева кухня пропонує старовинні страви – ковбаси та розрепанці, начинка на лежні, опіканці та капуста по-косівськи, підколочені огірки та каша зозуля, зіньківська ковбаса. Вперше в Україні Хмельниччина влаштовує симпозіум з питань нематеріальної культурної спадщини та стає платформою для зустрічі представників цієї галузі з усієї України, а особливо з прифронтових територій.
Хмельниччина – це край, де історія переплітається з природною красою, де зелені поля та мальовничі ліси вбирають в себе легенди минулого. Тут, серед старовинних міст і сіл, можна відчути дух української культури, насолодитися щирістю людей і багатством традицій. Кожен куточок цього краю розповідає свою унікальну історію, а природа дарує натхнення та спокій, запрошуючи до відкриття нових горизонтів.
Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтва – це місце, де народжуються інновації в культурі і мистецтві, де твориться сьогодення і будується майбутнє. Наше завдання – стати натхненниками для інших. І ми з гордістю демонструємо, що прагнення до нового відкриває двері у майбутні можливості. Обличчям нашого центру є сучасна висококваліфікована команда, яка завжди у творчому пошуку і відкрита до нестандартних ідей і оригінальних рішень. Хмельницькому обласному науково-методичному центру культури і мистецтв вісімдесят п'ять. І ми продовжуємо впевнено творити історію успіху, сучасну, новітню, унікально нашу.
Секрет вісімдесятип'ятирічного успіху центру – це талановиті та креативні працівники клубних закладів, учні та викладачі мистецьких шкіл області. Ми маємо визнання не лише у області, а й значні здобутки та перемоги всеукраїнського масштабу. Дякуємо усім причетним, разом наближаємо перемогу.
Ми здійснюємо інформаційно-методичне забезпечення діяльності клубних закладів, надаємо практичну та методичну допомогу, проводимо аналіз статистичних даних та текстових звітів, здійснюємо керівництво методичними структурами та кабінетами базових клубних закладів територіальних громад області.
Ми одні з перших в Україні почали впроваджувати сучасні форми культурно-дозвіллєвої діяльності, видовищні проєкти та шоу-програми різноманітної направленості.
Відділ методичного забезпечення клубних закладів та сектор креативних індустрій. У відділі працюють завідуюча відділом Ольга Волошина та методист сектору Інна Тімиш. Відділ здійснює інформаційно-методичне забезпечення клубних закладів, організовує огляди, конкурси, фестивалі, свята, видовищні заходи та шоу-програми. Відділ є інформаційно-методичною службою для дев'ятисот сімдесяти двох клубних закладів області, де працюють тисяча шістсот двадцять вісім працівників. Щорічно відділом проводиться по три обласних семінари для клубних працівників різних категорій, виїзні семінари-тренінги, онлайн-тренінги, практикуми, години професійного спілкування, лабораторії, обласні наради для директорів клубних закладів та різноманітні курси.
Систематично відділ проводить онлайн-зустрічі різноманітної направленості. Відділом реалізовано наступні проєкти. Також реалізовано наступні фестивалі та конкурси. Грандіозний культурно-мистецький проєкт, в рамках якого проведено обласний фестиваль «Огляд», літературно-мистецьку зустріч, всеукраїнську науково-практичну конференцію «Шевченко в полікультурному просторі», фотофлешмоб у соціальних мережах, мистецька акція та грандіозний фінал культурно-мистецького проєкту. Сектор креативних індустрій займається веденням двох соціальних мереж. З вами завжди працюють Ольга Волошина та Інна Тімош.
Ми зберігаємо народну традиційну культуру. Багато зусиль докладаємо для збереження та охорони нематеріальної культурної спадщини, вивчаємо її, їздимо в фольклорні та етнографічні експедиції. Ми організовуємо фестивалі, конкурси та різноманітні огляди, де розкривається унікальна майстерність наших творчих колективів та солістів-виконавців. Ми зберігаємо величезну базу даних фольклорних записів і намагаємось її популяризувати для підростаючого покоління.
Ми надаємо методичну допомогу аматорським колективам. Координуємо роботу атестаційної комісії на предмет підтвердження та присвоєння звань «Народний аматорський», «Зразковий». Сприяємо участі кращих колективів у всеукраїнських та міжнародних фестивалях.
Ми зберігаємо та популяризуємо традиційну народну культуру, підтримуємо сучасні жанри народної творчості, організовуємо обласні фестивалі, конкурси, мистецькі акції, а також здійснюємо супровід заходів обласного рівня.
Народна художня студія «Рукотвори» Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва нараховує сорок шість членів, сорок шість провідних майстрів міста Хмельницького в різних жанрах декоративно-прикладного мистецтва.
Ці майстри впродовж року проводять п'ятнадцять-двадцять виставкових заходів, серед яких і персональні, і колективні, і звітні виставки, а також презентації. Також члени студії з задоволенням проводять майстер-класи для дорослих, для дітей і також для тимчасово переселених осіб.
Відділ народної творчості та нематеріальної культурної спадщини виконує важливу роль у збереженні, популяризації та розвитку традиційної народної культури. Нам делеговані обов'язки Департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій щодо дослідження, документування та охорони нематеріальної культурної спадщини. А також ми координуємо роботу атестаційної комісії на предмет підтвердження та присвоєння звання «Народний і зразковий аматорський колектив». Цей процес підтримує високі стандарти у сфері народного мистецтва. Серед основних напрямків нашої діяльності – організація обласних та всеукраїнських оглядів, конкурсів, фестивалів народної творчості, фольклорних свят та інших культурно-дозвіллєвих акцій. Це дозволяє зберігати традиції та знайомити широку аудиторію з багатством української культури. Ми активно займаємося збором, обробкою та популяризацією кращих зразків фольклору, що сприяє їхньому збереженню для майбутніх поколінь. Створення бази даних кращих аматорських художніх колективів області дозволяє систематизувати розвиток народного мистецтва у регіоні. Важливим аспектом нашої роботи є організація семінарів, майстер-класів та творчих лабораторій для підвищення кваліфікації фахівців клубних закладів. Це надає можливість керівникам колективів здобувати нові знання і вдосконалювати свою майстерність. Крім того, ми сприяємо участі кращих творчих колективів у всеукраїнських та міжнародних конкурсах, підвищуючи їхній престиж і знайомлячи з новими досягненнями у культурній сфері. Методисти відділу готують аналітичні матеріали про стан та розвиток аматорських колективів, що сприяє розумінню тенденцій у цій галузі та формуванню рекомендацій для подальшого розвитку. Таким чином, відділ народної творчості та нематеріальної культурної спадщини активно працює над збереженням і розвитком культурної спадщини Хмельниччини, забезпечуючи нові можливості для творчості та самовираження талановитих митців.
Ми здійснюємо супровід управлінського та освітнього процесів в ході формування внутрішньої системи забезпечення якості освіти п'ятдесяти восьми мистецьких шкіл області. Ми систематично надаємо мистецьким школам консультативну, методичну підтримку та роз'яснення з питань організації освітнього процесу, запровадження освітніх інновацій, сучасного розвитку мистецької освіти, підвищення кваліфікації, атестації педагогічних працівників, розвитку та модернізації мистецьких шкіл.
Ми забезпечуємо належний організаційно-методичний рівень проведення заходів з підвищення кваліфікації для педагогічних, клубних, музейних, бібліотечних працівників, а також фахівців, які відповідають за пам'яткоохоронну роботу. Навчання проводимо у формі семінарів, майстер-класів, творчих лабораторій, практикумів, психолого-педагогічних семінарів.
Ми здійснюємо художню творчу роботу з мистецькими школами області. Ми розробляємо положення, організовуємо та проводимо обласні та всеукраїнські конкурси, виставки, пленери, фестивалі, конференції, у яких беруть участь учні, викладачі та творчі колективи мистецьких шкіл. Систематично проводимо моніторинг, аналізуємо та узагальнюємо показники діяльності мистецьких шкіл області.
Методичний відділ мистецької освіти та підвищення кваліфікації є організаційним центром методичної та художньо-творчої роботи з педагогічними колективами та учнями п'ятдесяти восьми мистецьких шкіл області, серед яких тридцять чотири школи мистецтв, чотирнадцять музичних шкіл, дев'ять художніх та одна хорова школа. Загальний контингент учнів мистецьких шкіл складає п'ятнадцять тисяч чотириста двадцять вісім учнів. Освітній процес у мистецьких школах здійснюють тисяча двісті один педагогічний працівник. Методичний відділ мистецької освіти та підвищення кваліфікації здійснює свою діяльність за такими основними напрямками: консультування педагогічних працівників з проблем сучасного розвитку освіти, організації освітнього процесу, досягнень психолого-педагогічних наук, інформаційно-методичний супровід мистецьких шкіл та педагогічних працівників, організація та проведення заходів з професійного зростання педагогічних працівників, організація та проведення творчих заходів для учнів та викладачів. Серед творчих заходів відділу найбільша увага надається конкурсам, фестивалям різного спрямування для учнів мистецьких шкіл. Ми проводимо всеукраїнські, обласні, регіональні конкурси музичного, хореографічного та художнього напрямків. Серед творчих проєктів відділу сторінками шкільного альбому «Ця мить в мистецтві», творчі мандри мистецькі школи в фокусі, а також флешмоби для учнів та викладачів мистецьких шкіл. Ми організовуємо та проводимо заходи з професійного зростання для педагогічних, клубних, музейних, бібліотечних працівників, а також фахівців, які відповідають за пам'яткоохоронну роботу. Навчання проводимо у формі семінарів, майстер-класів, творчих лабораторій, методичних практикумів, конференцій, пленерів, психолого-педагогічних семінарів. Початкова мистецька освіта має велике значення для розвитку суспільства, оскільки не лише впливає на культурне життя громад, а й сприяє здатності до творчого вираження кожного, хто виявив здібності та бажання навчитися мистецтву.
Ми, співробітники відділу охорони пам'яток, здійснюємо свою роботу відповідно до чинного пам'яткоохоронного законодавства, зосереджуючись на наукових дослідженнях, популяризації та збереженні об'єктів культурної спадщини Хмельницької області.
Проводимо виїзди для обстеження земельних ділянок з метою виявлення об'єктів археології, розробляємо облікову документацію та надаємо методичну допомогу у сфері охорони культурної спадщини.
Активно працюємо над збереженням історичних пам'яток та популяризацією культурної спадщини регіону.
Ми співпрацюємо з науковими установами та органами місцевого самоврядування.
Охорона та збереження культурної спадщини Хмельницької області – це справа державної ваги. Давні кургани, поселення, старовинні замки, фортеці, будівлі з унікальною неповторною архітектурою, які залишили нам наші пращури і які є культурними та туристичними хабами краю, потребують належної уваги та догляду. Тому робота працівників відділу охорони пам'яток – це не лише суха статистична звітність, а цілий комплекс заходів пам'яткоохоронної діяльності. Складна науково-пошукова робота, виготовлення облікової документації, моніторинг стану збереження та популяризації пам'яток. Важливим історичним джерелом у вивченні нашого найдавнішого минулого є пам'ятки та об'єкти археології – стоянки, городища, селища, окремі житла, господарські споруди, залишки фортець і міст, могильники. Наша багатюща земля містить ще багато таємниць, над якими постійно працюють наші археологи, а це, як правило, постійні польові дослідження і в дощ, і в спеку. Працівники нашого відділу, як правило, люди творчі і працюють за покликом серця, тому активно беруть участь у науково-практичних та науково-теоретичних міжнародних, всеукраїнських, регіональних конференціях, круглих столах та семінарах. Ми друкуємо статті, публікації краєзнавчого змісту, видаємо авторські монографії.
Медіаінформаційний відділ займається обробкою інформації та її візуалізацією з використанням новітніх комп'ютерних технологій, співпрацює зі ЗМІ, наповнює сайт, YouTube канал та соцмережі, редагує інформаційні вісники, звіти, методичні рекомендації та інше.
Ведемо інформативні рубрики «Історія одного фото», «Кращі з кращих» та «Талановиті діти. Гордість Хмельниччини». Розповідаємо про наш рідний край, про його історію та людей, які творили її і сьогодні працюють над її прославленням.
Створюємо фірмовий стиль центру. Здійснюємо монтаж і художню обробку інформаційних матеріалів.
Забезпечуємо звуко-, відео-, фотофіксацію усіх заходів центру згідно плану роботи.
Діяльність медіаінформаційного відділу здійснюється у тісній співпраці з усіма підрозділами Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва та спрямована на обробку інформації та її візуалізацію, редагування текстів, розробку дизайну, типографську роботу, адміністрування сайту і соцмереж, технічну підтримку роботи центру, співпрацю із засобами масової інформації. Зокрема, це графічний дизайн рекламних банерів і постерів, рекламної, нагородної, канцелярської продукції, а також афіш, логотипів, слайдів, заставок, презентацій, емблем, обкладинок, листівок, посвідчень. Крім того, монтаж відео, обробка і колаж фотографій. Наприклад, відділ щорічно видає календар знаменних і пам'ятних дат і свят, редагує, коректує і макетує інформаційний вісник про діяльність центру, клубних закладів та мистецьких шкіл області.
Серед обов'язків працівників відділу – сканування та копіювання документів, ламінування, друк інформаційно-ілюстрованих методичних розробок, програм семінарів, дипломів, грамот, подяк, сертифікатів, запрошень, привітань, звітів, планів, фото та відеофіксація усіх заходів центру. Звукорежисер і технічний адміністратор систематично забезпечують технічну підтримку проведення усіх заходів центру. Це робота і ремонт комп'ютерів, камер, проєктора, світло- і звукоприладів, організація зум-конференцій і прямих трансляцій у Фейсбук. Медіаінформаційний відділ щомісяця веде інформативні рубрики «Талановиті діти. Гордість Хмельниччини», «Історія одного фото», «Кращі з кращих» та бере участь в організації усіх культурно-мистецьких заходів та семінарів центру.
Наша основна місія – забезпечувати законну діяльність центру. Ми ретельно контролюємо, щоб кожний наш культурно-мистецький проєкт відповідав чинному законодавству, від участі у тендерах до співпраці із партнерами, а також гарантував успішну реалізацію культурних ініціатив у майбутньому.
Планово-фінансовий відділ відповідає за стабільність та ефективне використання ресурсів нашого центру, адже кожна гривня спрямована на підтримку та розвиток культури в нашій області.
Ми забезпечуємо надійну фінансову підтримку для усіх заходів та проектів, ретельно контролюючи витрати та дотримуючись бюджетної дисципліни.
Ми забезпечуємо діловий супровід усієї діяльності центру, координуючи взаємодію між відділами для досягнення наших спільних цілей. Ми організовуємо та контролюємо усі робочі процеси, щоб кожен проєкт був виконаний ефективно та злагоджено. Ми працюємо над тим, щоб усі ініціативи центру мали належну підтримку і ресурси для їх реалізації, створюючи належні умови для розвитку і збереження нашої культурної спадщини.
Культура жива, культура незламна, культура непереможна. Наша спадщина буде вічною основою для збереження і процвітання української нації.